В даному відео ми з вами розглянемо, як підібрати правильний колір на фотографії. Показувати я це буду, як це робиться в програмі Photoshop в фільтр Camera Raw. По е, кольорному значенню, дивіться, в мене вже тут є налаштування, е, баланс білого в мене в плюс два, тобто виведений трошечки в пурпуровий колір, і температура в мене стоїть налаштування п'ять тисяч двісті п'ятдесят кельвінів. Е, по цьому е, температурному режиму, чим більша тут цифра, тим холодніше виглядає кадр. Чим більша, чим менша тут цифра, тим кадр буде тепліший, якщо ви виставляєте ці температурні режими на об'єкті, який буде освітлювати. Тобто, якщо у вас є фотофонарь, наприклад, з температурним режимом три тисячі п'ятсот кельвінів, я таким працюю, я таким користуюся, він буде світити жовтим. Тому, щоб був баланс білого класним і правильним, ви виставляєте на камері саме температурний режим три тисячі п'ятсот, і тоді у вас не виникне питань в налаштуванні балансу білого. Якщо ви налаштовуєте камеру на денне світло, там, в принципі, є функціонал денного світла на автоматичних налаштуваннях балансу білого, але денне світло буває також різне. В тіні воно холодніше, на сонці воно світліше. Тому не завжди можна сидіти в налаштуваннях фотоапарата, можна просто втратити якийсь кадр, сидівши в оцих перемиканнях. І частіше за все я ось такі моменти підправляю саме коли перевожу фільтр, формат RAW файл в JPEG, щоб віддати своїм клієнтам. По температурному режиму я завжди, давайте я наближу, щоб краще. Дивіться, вона трошечки бліда і ніби, ну, незрозуміло, холодна, тепла. Я б, взагалі, моє око бачило більше теплішу картинку, але як можна взагалі перевірити по балансу? Дивіться, у нас є ось тут піпетка, яка допомагає вирівняти баланс кольору і підбере вам той ідеальний колір, який потрібен. Але тут також є нюанс. Це не людина, це техніка. Техніка налаштована на точні, ідеально точні значення. Тому ось ця піпетка ідеально налаштовує на сірому, ідеально чорному або ідеально білому. Якщо на ці кольори попало, наприклад, тепле сонце, або теплий ось цей фотофонарь із температурним режимом три тисячі п'ятсот кельвінів, і він світить жовтим, тобто картинка буде виглядати, коли ви будете підлаштовувати ось цією піпеткою, око бачить білий колір, але насправді він буде там з жовтим відтінком. І тому нам потрібно буде підрівнювати. Якщо в мене ось тут от падає сонечко, то ось тут на білій тканині немає цього світла, в принципі, воно там більше розсіяне і більш правильний білий. Ми шукаємо максимально білий, чорний або сірий п'ятдесят відсотків сірості. Ми шукаємо на фото, якщо воно є, ми тицяємо по ньому піпеточкою або в одну точку, бачите, і в мене одразу тепленька стала е, сама фотографія. Або ось так от виділяємо зону, затискаючи лівою кнопкою мишки і беремо не просто зразок з одного пікселя, а саме з цього діапазону, який ми виділили. І ось у мене трошечки пурпуровості зникло. Так само є ось тут от білий колір, але я не знаю, наскільки він тут чистий. Якщо в ньому, дивіться, було зелено, то мені додало більше пурпуровості на ко-, на мою фотографію. Давайте віддалимо. В принципі, по фотографії досить непогано виглядає, але б я трошечки ще погралася, ось тепленького додала, і потім би вже коригувала, давайте контрол нуль, переходила в світлі, зараз я піпетку ось цю вимкну, перейду в світлі і трошечки, наприклад, підсвітлю фотографію. Трошечки ось так от. Дивимось колір, дивіться, я око натискаю, і воно вимикається, яка фотографія була, яка фотографія стала. Якщо вам здається, що тут перенасичення якогось кольору, це все також можна підправити. Дивіться, я з плюс семи прибрала до плюс трьох, І фотографія стала не така пурпурова. І можу трошечки жовтий цей відтіночок також повести в сторону холодного, але щоб вона була така ще більш соковитіша, ми можемо в резонансі додати трошечки кольорів. Дивіться, як налаштований резонанс. Я виведу на сто відсотків. Дивіться, він не всі кольори робить дуже насиченими, а тільки жовтий і синій, дивіться. Бачите, тут максимально синій і жовтий стали е, насиченими. Тому ми можемо ось таким методом, не дуже сильно, там плюс максимум десять, також додати це значення. Фотографія, можливо, здається після того перенасичення трошечки блідою, але подивимося до і після, як змінилась картинка. Ось таким не дуже важким методом можна підібрати баланс білого. Дивіться, в мене тут ще є JPEG формат, ми його також відкриваємо в програмі Photoshop, але Photoshop відкриває JPEG файли от в такому от вигляді, тобто він не перекидає одразу в RAW файл. Ми потім обов'язково, дивіться, ми створюємо копію шару, заходимо в фільтр, фільтр камера RAW, і в нас відкриваються ті ж самі налаштування. Але у нас, якщо ми бачили температуру, з якої було знято, і баланс білого, то в JPEG форматі цієї інформації просто немає. Тому нам потрібно налаштовувати це все на, на око, дивлячись взагалі, як ми сприймаємо цю фотографію. Тобто ось таким методом, підбираючи плюс-мінус типу методом тику, ось так от налаштовувати нашу фотографію. Дивимося колір до і після. По зміні непогано відбулося. Тобто ось та піпетка нам допомагає налаштувати більш правильний колір. Якщо це студійне світло, якщо в нас там є чорні, білі кольори, це дуже сильно легко робиться і максимально класно допомагає оця автоматизація підналаштувати нам баланс.